Вітання, друзі! Сьогодні ми з вами говоримо на тему, як правильно працювати із запереченнями ваших клієнтів, щоб закривати більше угод. Робота з клієнтами – це завжди про пошук компромісу між бажанням продати продукт і потребою вашого клієнта. Однак на шляху до укладання угоди продажники, менеджери з продажів дуже часто стикаються із запереченнями. Клієнти висловлюють сумніви, задають складні питання чи взагалі відкладають рішення. І це може ставати перешкодою для успішного завершення угоди. Заперечення – це не відмова, це лише вияв занепокоєння чи недовіри, які продажник, ваш менеджер може подолати правильною комунікацією. Сьогодні ми з вами розглянемо, як правильно працювати із запереченнями, перетворювати їх із перепону можливості задля збільшення кількості успішних угод. Розпочати пропоную із типових проблем, з якими стикаються компанії у роботі із запереченнями. Дуже часто компанії вони мають проблеми, які заважають їм ефективно працювати з лідами. Серед них ми виділяємо такі, як відсутність єдиного процесу обробки лідів. Тобто кожен менеджер він працює на власний розсуд і через що можуть втрачатися клієнти чи уповільнюватись продажі. Наприклад, один співробітник він обробляє заявку відразу після їх надходження, інший відкладається на кілька днів. Як результат, клієнти залишаються без відповіді і йдуть до ваших конкурентів. Також проблемою є неповна чи невірна інформація щодо ваших клієнтів, щодо ваших лідів. Дуже часто ваші ліди вони передаються між відділами в хаотичному вигляді, без необхідних деталей чи з помилками. В свою чергу це ускладнює роботу ваших менеджерів і знижує шанси на успішне закриття вашої угоди. Також проблемою є недостатній контроль за етапами роботи з вашими клієнтами. Компанії в своїй роботі дуже часто не знають, на якому етапі воронки продажів, на якому етапі продажу знаходиться той чи інший лід, чи була взагалі надана інформація, яка була надана інформація, чи вчасно виконано всі домовленості і так далі. Як наслідок, можливі затримки дублювання дій чи навіть втрати клієнтів. І відсутність прозорості в комунікації. Менеджери вони не завжди обмінюються даними про лідів, що призводить в свою чергу до помилок чи взагалі незрозумілих ситуацій у роботі з вашими клієнтами. Що ж насправді ховається за запереченнями клієнтів? Заперечення клієнтів, вони по своїй суті можуть бути проявом декількох речей. До прикладу, це сумніви у вартості. Наприклад, клієнт говорить: це занадто дорого. Недовіра до компанії чи продукту, наприклад, чому я маю довіряти саме вам? Нерозуміння вигоди, коли клієнт говорить, я не бачу, як вирішити проблему. Можливо, клієнт має потребу в часі на роздумі, і він говорить, мені потрібно подумати. Усвідомлення того, що за кожним запереченням стоїть певна реальна причина, воно допомагає краще підготуватися до розмови із такими клієнтами. І задля цього ми розробили ефективні стратегії роботи із запереченнями. Найперше, Слухайте та аналізуйте. Перш ніж відповідати, варто вислухати вашого клієнта. Дайте йому можливість висловити всі свої сумніви. Не перебивайте, не намагайтеся його одразу заперечити. Покажіть, що ви його розумієте, і проявіть переживання. До прикладу, клієнт говорить: це занадто дорого для нашого бюджету. І ваш менеджер може відповісти наступним чином. До прикладу, розумію ваше занепокоєння, давайте обговоримо, як цей продукт може зекономити ваші витрати в довгостроковій перспективі. Наступним є переформулювання заперечення в питанні. Замість того, щоб бачити заперечення як проблему, переведіть його в питання. Це допоможе вам правильно розставити акценти на вирішенні проблем, а не на самих проблемах. До прикладу, ваш клієнт говорить: я не впевнений, що ця послуга підходить моєму бізнесу. І менеджер може сказати, що саме у вашому бізнесі вас турбує. Давайте розглянемо, як ми можемо адаптувати наше рішення. Наступною є використання соціальних доказів. Коли ваш клієнт сумнівається у вашій надійності, розкажіть, покажіть йому успішні кейси інших ваших клієнтів. Це дуже зміцнює довіру і демонструє реальні результати. До прикладу, менеджер може говорити наступним чином. Одна з наших клієнтів, компанія X, мала схожі сумніви, але після впровадження CRM-системи вона збільшила свої продажі на 30%. Важливо також пропонувати альтернативи. Якщо клієнт вважає вашу пропозицію занадто дорогою, знайдіть можливість адаптувати вашу пропозицію до його бюджету, звісно, в розумних рамках. До прикладу, менеджер може сказати, можливо, ми можемо почати з базового пакету послуг, згодом за необхідності додати необхідний вам функціонал. Також важливо бути експертом у галузі. Клієнти дуже цінують професіоналізм, вони дуже цінують професіоналів, які глибоко розуміють продукт і ринок. Варто відповідати на питання впевнено і, звісно ж, надавати конкретні приклади чи дані. Коли ми говоримо про те, як CRM-система допомагає у роботі із запереченнями, то тут насправді є очевидним той факт, що CRM-система є незамінним інструментом для покращення роботи з запереченнями, оскільки вона дозволяє, найперше, аналізувати попередню взаємодію з вашим клієнтом. Це допомагає зрозуміти його потреби та типові заперечення. Також використання CRM-системи дозволяє відстежувати заперечення в реальному часі, тобто менеджери можуть і мають вести нотатки, обмінюватись досвідом в команді. І, звісно ж, дозволяє персоналізувати пропозиції. Тобто на основі даних CRM-системи можна адаптувати свою комунікацію до кожного клієнта. Сьогодні замість висновків хочеться сказати, що насправді заперечення – це не перешкода, це лише можливість краще зрозуміти вашого клієнта і адаптувати власну пропозицію до його потреб. Використовуючи правильні стратегії комунікації, слухаючи клієнтів, демонструючи свою експертність, ви зможете перетворити навіть найскладніше заперечення на успішну угоду. І коли ви хочете зробити цей процес ще більш ефективним, то ласкаво просимо до нас. Ми допомагаємо з впровадженням CRM-систем. CRM-система спростить вашу роботу із запереченнями і підвищить результативність вашого відділу продажів. Також в нас є послуга контролю якості відділів продажів, де ми безпосередньо вивчаємо, детально аналізуємо та покращуємо роботу саме ваших менеджерів з продажів. Коли маєте запитання, задавайте їх в коментарях, залишайте заявку на сайті, наші менеджери з вами зв'яжуться і нададуть всі відповіді як можна швидше. Я ж дякую вам за ваш час, підписуйтесь і до наступних відео.
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.